Миколаїв, так само як і Харків, щодня тримає оборону. До лінії фронту всього 30, а подекуди і 20 кілометрів. В місті понад 3000 пошкоджених житлових будівель, за якими життя людей понівечені долі. В Миколаєві сьогодні приблизно 56 тисяч внутрішньо переміщених осіб. У Харкові 207 тисяч переселенців. І харків'яни, як ніхто інший, добре знають, наскільки ці люди потребують соціального захисту та всебічної підтримки. Переселенцям важко адаптуватись на новому місці, а от з роботою допомагає місцевий бізнес. Так, в Миколаєві, наприклад, є одна кав'ярня, власниця якої – ветеранка Збройних сил України. В її команді – переселенці та такі ж, як вона, колишні військові.
Коли я повернулася зі служби, я зрозуміла, що треба чимось зайнятися, бо я така за характером, мені треба постійно бути в русі, якось розвиватися. Відкрила кафе за рахунок гранту «Власна справа». Це був перший мій внесок держави в мою справу, крім того, що я вклала ще свої власні кошти. І тут грант не один, ще міжнародні організації також допомагали, Німеччина допомогла, дуже USAID, Сполучені Штати допомогли. Тобто такі можливості є. Є компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб від центру зайнятості. Держава мені умовно робить такий кешбек за те, що я сплачую за дівчат податки, за те, що вони у мене отримують заробітну плату. Це також досить вагомий внесок, і це нормальні суми, які допомагають нам крутитися. І, звісно, люди, які підтримують бізнес, які підтримують ветеранський бізнес, які розуміють, наскільки складно в таких обставинах вести взагалі власну справу і на які ризики я йду. Залучаю максимальну кількість людей з моєю ідеєю, з моїм способом мислення, з моїми цінностями, створюю тут заходи.
Анастасія говорить, багато знає про Харків, про його красиві парки, чисті вулиці, безкоштовний транспорт і про безмежну любов харків'ян до свого рідного міста. Зауважує, що і миколаївці так само люблять своє місто. А ще, каже вона, чула також і про скасування місцевих податків для бізнесу в Харкові. Говорить, було б чудово перейняти такий досвід і для Миколаєва. Тож, каже Анастасія, вона, як і інші підприємці, сподівається, що справи прифронтового бізнесу будуть покращені завдяки рішенням Асоціації прифронтових міст і громад.
Я думаю, що ця асоціація мусить в першу чергу просувати ідею певних дійсно пільг і компенсацій бізнесам, особливо ветеранським, які починають свою справу під час війни, ризикуючи дуже багато чим.
Відкривати бізнес в війну – це в ковід ще було не так ризиково, як відкривати у війну. Тому, от на прикладі Харкова, робити певні компенсації за сплачені податки, стимулювати підприємців працювати в білу, працювати, працевлаштовувати своїх працівників офіційно, отримувати для цього певні дотації чи якісь пільгове кредитування, відшкодування певних зборів чи платежів. Це було б дійсно дуже круто. Але мені б, наприклад, як ветеранці, дуже б хотілося, щоб і наші голоси також були почуті максимально, особливо в прифронтових містах, де ризик максимально високий. І звертали на наші підприємства також особливу увагу.
Четвертий форум Асоціації прифронтових міст та громад відбувся саме у Миколаєві. Говорили про відновлення, економіку, агросектор, логістику, інфраструктуру та безпеку, освіту та медицину. Бачачи, що асоціація – це не формальна установа, а дієва платформа для вирішення спільних проблем прифронтових громад, до неї приєднались більше сотні населених пунктів Миколаївщини, Херсонщини, Запоріжжя та Одещини.
Ми тут зібралися чотири області, і проблеми у нас одні й ті самі. Як пережити зиму, як приблизити перемогу, як віддати все, що є у бюджеті, на оборону Запорізької області, і так само і по інших областях. Оце найголовніші проблеми – зберегти наших мешканців.
На сьогоднішній день саме головне для нас, для українців, я рахую, бути разом, бути єдиними. І від асоціації чекаємо все-таки партнерства, допомоги, почути, чути нас і доводити нашу думку до вищого керівництва.
Очільники громад зауважили, що в багатьох питаннях, які, до речі, є спільними для всіх прифронтових територій, покладаються на вмілу дипломатію і менеджмент харківського міського голови. Всі бачать, скільки ініціатив запроваджено у Харкові в умовах воєнного стану. Місто живе під постійними обстрілами, але знаходить сили відновлюватись, розвиватись, і це надихає інші міста.
Ну, місто Харків подобається всім. Нам подобається і вміла манера його керування містом. Нам подобається безпосередньо місто Харків, його красиві парки, його охайні вулиці. Тому і він, як менеджер такого великого потужного міста, 100% має право очолювати асоціацію і покладаємо, звісно, на нього великі надії, великі сподівання, як на гарного управлінця, гарного менеджера. Я думаю, що це для нього буде нескладною задачею.
Пана Терехова ми давно знаємо, бачимо. Харків завжди був містом передовим і завжди був містом, яке намагається в першу чергу затягнути якісь нові інвестиції, нові підходи у роботі. Тому це потужне представництво, на яке ми розраховуємо, це однозначно. Ну, приклад дуже Гарний вони подають самі особисто, і його команда, я маю на увазі, і він сам, як вони ведуть діалоги, з ким вони зустрічаються за кордоном, які кошти вони притягують. Тому такий лідер на чолі такої асоціації, я думаю, що повинен бути.
Сподіваюся, що через асоціацію прифронтових громад ми зможемо достукатись до всіх і показати, що прифронтові громади потребують особливого підходу.
Будівництво підземних шкіл, заробітна плата вчителів та лікарів, пільги для бізнесу, допомога внутрішньо переміщеним особам, відновлення житла – це ті питання, які без підтримки держави та міжнародних партнерів вирішити неможливо, зауважив Ігор Терехов.
Нам потрібна комплексна відбудова. Це не стосується тільки міста Харкова, так, ну, звичайно, міста Харкова стосується взагалі, бо руйнація, яка є у нас, ну, на щастя, для інших громад, у них нема таких руйнацій. 9 тисяч житлових будинків пошкоджено чи зруйновано. Збитки по місту Харкова тільки приблизно 10,5 мільярдів євро складають. Ви розумієте, це шалені кошти. Звісно, жодне місто, жодна громада, жодна держава не може самостійно це витримати. І тут ми потребуємо міжнародної підтримки. І для нас дуже важливо бути об'єднаним, щоб міжнародна підтримка була, щоб міжнародні наші партнери і інституції бачили прозоро, куди йдуть кошти. Щоб вони бачили, що це, якщо це відбудова, то ми презентуємо проєкт, проєктно-кошторисну документацію і робимо. Головне, робимо. Коли ми об'єднані, нас чують, бо ми всі разом – це Україна.
Робота асоціації не припиняється. Весь час триває конструктивний діалог з урядом, і результати є. Наприклад, щодо проблем прифронтового бізнесу. Відтепер підприємства, які працюють поруч з лінією фронту, зможуть отримати до 10 мільйонів гривень компенсації за знищене або пошкоджене майно внаслідок атак. Крім того, держава компенсуватиме частину вартості страхових премій, щоб знизити тариф для бізнесу до 1%. Такий механізм діятиме по всій Україні за моделлю, подібною до програми 579. Ігор Терехов підкреслив, що асоціація і надалі буде відстоювати ініціативи, які дозволять прифронтовим громадам стати в майбутньому центрами зростання країни.
Постійно перебуваємо під обстрілами, під вибухами, але нам потрібно, щоб життя було, щоб люди не покидали міста та громади, незважаючи на всі виклики. І ми будемо вирішувати ці питання, ставити перед урядом, буде конструктивний і є вже конструктивний діалог між нами як асоціацією, між громадами, між урядом і між президентом.
По результатам я бачу, що ми концентруємося на економічному зростанні, на соціальних проблемах, на те, що потрібно кожній громаді. І будемо збільшувати взаємодію між регіональними, між областями, між громадами для того, щоб наша комунікація привела до покращення.
Головне, щоб ми сьогодні зробили все можливе, що залежить від нас, для того, щоб зберегти наші громади і зберегти людей.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.